В Одеському обласному протипухлинному центрі в розпалі будівництва протирадіаційного бункеру. Це пов'язане не з ядерною загрозою від країни-терориста, а з новим сучасним обладнанням для променевої терапії.
Новий апарат е, має генератор, який генерує за потреби різні енергії, різні модульні величини і так далі. Тобто цей апарат набагато точніший, набагато ем, ем, привабливіший в, в плані е, доставки дози, в плані якості лікування, в плані точності лікування. Сучасні апарати набагато ліпші, ніж апарати, які були раніше.
Наразі поки що пацієнти отримують терапію на двох апаратах, що відпрацювали майже півстоліття. Старі монітори, ручний режим налаштування. У більшості країн світу такими зразками вже давно не користуються. Тому одесити, які прагнули отримати лікування сучасними методами, змушені були їхати до столиці або до інших країн.
Треба цим апаратам вклонитися, свою роботу вони виконали. Був час, коли весь світ лікував на апаратах, які у нас досі працюють, але прийшов час мінятися, вводити нове обладнання, нові методики.
Апарат надало Міністерство охорони здоров'я, а гроші на ремонтні роботи центр заробив завдяки наданню послуг за договором ен ес зе у. Це дозволило покращити і діагностичне обладнання. Так були закуплені нові апарати ка те та апарат для остеосцинтиграфії, променевого сканування кісток скелету, що виявляє метастази.
І він більш сучасний, що дає більш чутливості, ну, з порівнянням до попередньої машини. Вона дозволяє найбільш раніше виявити оці ділянки гіперфіксації препарату, які і є, ну, осередком патологічного процесу метастатичного.
Також у центрі вдалося відремонтувати три операційні. У найближчих планах ремонт ще чотирьох.
Наша нова операційна, яка була зроблена півроку тому, де проводяться операції на першому місці, то що стоїть у нас рак молочної залози. Вона була зроблена по нормативам, які відповідають якісті надання медичної послуги, в тому, що ми використовували медичні панелі та медичний лінолеум, який дуже корисно впливає на роботу.
Онкоцентр розрахований на п'ятсот двадцять ліжок. Наразі лікарі тут працюють у дві зміни, адже щодня сюди звертаються близько чотирьохсот пацієнтів. За останній рік їхня кількість суттєво зросла. Лікарі пов'язують це з великою кількістю переселенців та наголошують на необхідності профілактики, щоб виявити хворобу на ранніх стадіях. Людмила Цебренко та Аріна Небохід. Перший міський.